Сестри, наші друзі, гості, онлайн-глядачі. Слава Ісусу Христу! Всі ми знаємо, що молитва – це щирість і таємниця. Ми, коли молимося в таємній кімнаті, надіюсь, у кожного вона є, ми кажемо таємниці для Бога. Ми всі ми знаємо, що в молитві має бути постійність. Будьте постійні в молитві, каже Господь в Писанні. Я надіюсь, ви всі вдячні молитві. Вдячність молитви має бути також постійно. І дякувати треба за все, що нам і добре, і що і недобре. Тому що так пише Библия. В молитві ми молимося також з вірою. Ми випробовуємо свою віру, просимо Бога, і що нам потрібно, і віримо, що Він нам дасть. Ми маємо віру. Цікавий пункт в мене є ще пошук Бога. Ми шукаємо Бога, Його силу в молитві. Знаєте, я де, де, за дещо не молюся. Наприклад, за роботу я не молюся, бо як мужик помолитися, як тої роботи насипе. <laughs> То сила, сила молитва, сила Бога в молитві. І знаєте, є ще такий пункт спільна молитва. Ми кажемо заключна у нас молитва, але мені більше підходить, щоб ми говорили, це спільна молитва. Тому що в спільній молитві є велика сила. Тому давайте ми спільно будемо молитися за кожну потребу кожного нашого брата, сестри чи гостя. І ця молитва буде сильною. Амінь. Будь ласка.